Доброго дня, малята! Послухайте ось цю загадку. У холодну зимню пору стоїть бабця серед двору, у бабусі біла шуба, діткам бабця мила й люба, з ними грається охоче та до хати йти не хоче. Ви здогадалися, хто це така? Так, діти, це баба Снігова. Ось і сьогодні я пропоную вам намалювати таку бабу Снігову. Зверніть увагу на те, що я намалювала бабу Снігову незвичайно. Ви впізнали, які квітки тут? Так, це квітки жоржинки. Ви пригадайте, будь ласка, як ми малюємо квітки жоржинки. Ми їх малюємо вказівним пальчиком. Подивіться, в кожному колі у нас намальовані квітки жоржинки від великої до малої. Давайте навчимося і ми сьогодні малювати таку снігову бабу. Для того, щоб її намалювати, я приготувала ось таку заготівочку і намалювала її простим олівцем. Починаємо малювати снігову бабу з верхнього кола. На вказівний пальчик, подивіться, ми всі пальчики зібрали в кулачок, на вказівний пальчик набираємо фарбу білого кольору і трішечки кінчик вмочуємо в фарбу синього кольору. І малюємо квітку жоржинку зверху, знизу, зліва, права від в колі ставимо кружечки, цяточки. А тепер пригадайте, що кожен кружечок, кожну цяточку ми протягуємо пальчиком всередину нашого кола. Ось так. Раз, два. Робимо подовжені мазочки. Повертаємо нашого сніговичка. Для того, щоб усі мазочки ми вели в серединочку нашого кола, нібито цукерочку беремо до себе. Ось ми намалювали першу квітку жоржинку. Добираємо фарбу, малюємо слідуючу.
От ми й намалювали три кульки завдяки малюванню квітки жоржинки. А тепер увага! Нам треба намалювати шапочку нашій, нашому сніговичку. Поверніть сніговичка так, щоб шапочка дивилася гострим кінчиком на вас. Наберемо на пензлика фарбу зеленого кольору і трішечки носик умочить у фарбу світло-зеленого кольору. І тепер малюємо шапочку, як ялинку, подовженими мазочками пензлика. Ніби гілочку наділа на, на собі на голову сніговичок. А тепер давайте намалюємо мітлу. Як же ми мітлу намалюємо? А мітлу ми будемо малювати ось так. Пензлик примочуємо. І тепер кінчиком пензлика ведемо палочку донизу. Так, ми намалювали вже і мітлу. Тепер давайте намалюємо нашому сніговичку морквочки. Це буде носик. А хто хоче, можете намалювати шишку коричневим кольором. Зворотньою стороною нашого пензлика давайте намалюємо очі і гудзики. А тепер давайте намалюємо сніг. Як же ми можемо намалювати сніг? А сніг ми намалюємо, дітки, пензликом ось такими мазочками довгими. Ось наша снігова баба стоїть на кучугурі. А кінчиком пензлика давайте намалюємо ще й сніжинки, які крутяться, летять у повітрі.
Сніжиночки малюємо кінчиком пензлика, злегка його примочуючи до аркуша. Ось такий веселий сніговик і ми з вами намалювали. Навчаємося разом петриківському розпису і придумуємо нові моделі. До побачення, до нових зустрічей!